Заклик створення європейської армії, єднання разом з українською армією і створення єдиного безпекового середовища в Європі, це, я думаю, якраз таки абсолютно на часі. Так, це не нова ідея, і Макрон раніше виступав з ідеєю європейської армії, але, мабуть, що тоді ще не було таких обставин, які б спонукали лідерів європейських країн до, до створення такої армії. Я думаю, що зараз якраз таки час, і абсолютно, абсолютно влучно цим часом скористалася і Україна на Мюнхенській конференції, запропонувавши ось е, таке взаємодію з європейською, з, з українською армією, яка на сьогоднішній день є найбільшою армією Європи і найдосвідченішою армією Європи. Європі потрібно е, нарешті з, е, знайти всередині себе лідерство, не спиратися на, на Сполучені Штати, а все ж таки почати бути суб'єктами у питаннях безпеки. І я сподіваюся, що це е, у них є на що насправді е, рівнятися, і українська армія, і українське лідерство, я думаю, що можуть дати приклад, як правильно давати відсіч агресору і як правильно будувати свою власну безпеку.